Здоровенькі були. Трохи були. Сьогодні зранку був мороз, і такий досить мороз був. Зараз сонечко тепло, пташка від наша відпочиває. Коротко про все господарство. Сьогодні у нас перший день листопада. І коротенький пробіжимося по нашій пташці. Барбезьє наші в линці. Ось вони такі страшненькі. І барбезьє наші линяють, і одна курочка там несеться. Як я казав минулого року теж, вони линяли всі по черзі. От, а тепер зараз вони пішли в линьку всі разом, лишилося тільки одна курочка, та, що перед нами, вона несеться, і ще десь одна є. Е, я так думаю, що їх дві несеться, ну, можливо, я помиляюся. Може, тільки одна несеться. Зараз я вам покажу нашого нового газду, де він тут десь був. А от він їсть. Це півень від пані Юлі, він ще почав більше рости. З польського яйця. Почав більше рости і вже ще підріс, ніж був. Набирає вже тепер такої маси, робиться плечі широкі і такий досить непоганий півень. Це от лівенський наш новий півник, він буде в нас на господарстві жити. В племіне вливаємо його. І новий цей з польського яйця, лівенський і барбезьє. Практично такі одинакові, по налабах, високі, рослі наші півні молодці. Так, що в нас по рейнській курці, до речі? По рейнській курці в нас нема нічого. З цих вісімнадцяти чи сімнадцяти штук, що там було вилупилося, було вилупилося чотири мінорки решта рейнської. З того всього ми не маємо нічого. Не знаю чому, росли, росли, десь місяців два, почали знову нас хворіти. Трохи їх спасав, та не трохи, а їли вони всі одинаково, як і лівенські, так і білефельдери. І пропойку проходили всі одинаково, але якась пошість пішла, і так же само, як наш е, білефельдер срібло, там не лишилось нічого, один півник лишився. І так же само по рейнській курці. Вони ростуть великі, але ось вічно щось йому не так, щось не то. І, до речі, як сухоти мають, шкіра і кості, чим я вже тільки не пропоїв, і глистогонив, і антибіотиками її заливав, і шпікував. Ну, одним словом, не лишилося в нас нічого закордонного яйця, ні по рейнській, ні по мінорці, ні по білефельдеру. Ось, але то є все Таке, що зараз не важливе в нашому житті, тому що країна в стані війни є набагато важливіші проблеми в кожного, правда? Ну і ще ось таке одне по рейнській курці лишилося, не знаю, що це є, чи то півник, чи то курочка. Ну, поки що ще доживає. Зранку воно таке було холодне, ледве волокло ноги, а зараз відійшло. По чорних е, лівінських е, було чотири штуки, лишилося три. А, чомусь вони ще діставали якийсь як параліч на ноги, не знаю чому. Але деякі курочки відходили і бігають, а деякі відходили на там той світ. Ось е, наша нова господинька, невісточка, біла красуня, гусочка мамутика приїхала до нас е, від Остапа. Е, адаптовується з нашими гусьми. Правда, вона ще від них бокує. Сьогодні я зранку випускав їх на потічок, але вона бігла до сусідських гусей, тому що там сусідських гусей набагато більше. В Остапа там велике стадо гусей, вона привикла, напевно, до гурту, і для них отих четверо штук мало. Що ми маємо по наших мамутах? Я вже добре продивився, там відгуки прочитав від людей, які займаються мамутами. Ось це з сірими крильцями, що має трошки ще лишилося тих сірих крилець, перелиняє, казали, не знаю, бачимо, що вони пропадають, сіризна. Це є гусочка. І маємо три гусаки. Ось цей гусак. От. І тут є два гусаки. Цей, що сів, і цей, що стоїть. Один з тих гусаків, ось, по-моєму, цей, що стоїть, він, як на мене, буде, ну, такий потужніший. Він високий на лапах і має довжелезну гарну шию. Водить він стадо все, коли йде там попереду, він завжди всіх веде. І я думаю, що все ж таки він нас залишиться, залишиться в нас на господарстві. Цей гусачок, це те, що я брав яйця від Романа, присилав мені. Ну, він гарний, але він чуть-чуть поступається цьому гусачку, який вищий на лапках і довшу шию має. Хоча, може, по вазі, я думаю, що вони можуть бути і одинакові. Тільки то, що цей, от вони зараз навіть двоє прийшли, один біля одного, то навіть видно, що той чуть-чуть поступається. То я більше схиляюся до ось цього гусака. Будемо його лишати собі на плем'я. Лишаємо нашу білу красуню. Де вона? А от вона. І залишимо Ось цю гусочку, що має кінчики крил сірі. Поки що лишається так, ті два гусачки ми будемо прибирати. По чорних качках лишилося дві качки і качур. Того горбатенького качура кривого руанця я прибрав, хоча треба було, може, і лишити, ну не знаю. Я прибрав, вага тушки була руанця без пупця печінки. Була вона дві сімсот. Це тушка була. Ось. І, і чорні теж десь так орієнтовно два мали, ну вони були трошки менші, два двісті, десь два триста. Поки що вони у нас залишаються. Що будемо далі робити, не знаю, але сьогодні бачу, що цей чорний качур вже парував якусь цю качечку чорну, яку є тут в нього. По бігунках у нас лишилося три качечки. До речі, вони неслися, потім ми на потоці десь, напевно, губили яйця, я ходив, шукав. І тепер, коли вони ж у нас на подвір'ї, то, то за тиждень знайшов три яйця. Не знаю, чи то всі три нараз знеслися, чи то просто одна. Ну, але факт залишається фактом, що вони десь та й несуться. Бачу, що вони теж хочуть порватися, присідали до чорного качура і до гусака. І не знаю, можливо, ми будемо їм шукати хлопця. Було б добре, якби вони неслися, тому що кури зараз в линці і нам яйця потрібно. Так. Опа. Ось такі то наші курячо-качино-гусині новини. Ну, оцей гусачок, ну, камера, напевно, не передає, але він такий досить непоганий. І він, до речі, за білою красунею, за невісточкою нашою більше так доглядає. Цей тримається тої гусочки, і цей синьою міткою теж підбігає до цієї молодої гусочки. От таке то. Індики наші бігають. По індиках теж ми прибрали всіх індиків, виставляю там на продаж. Потім, думаю, треба м'ясо, немає як можливості передати, там був один покупець, але проблеми були з доставкою. Вирішив я їх прибрати, прибрали ми наших два хлопці. Вони виявилися потужними, хорошими. Вага була тушки без пупця печінки шість копійками. Там шість шістсот чи шість вісімсот. Ось. Є ще в нас дві молоді індички і дві минулорічні. Котру з них ми ще будемо прибирати, нам індиків забагато, будемо лишати ми менше. Ось, і лишили ми поки що на плем'я чорного нашого індика, який виглядав як канадський, коли вони були малі, тому що він був серед тих всіх індиків найважчий і найбільший. Не знаю, чи ми його зараз знайдемо. А, ха-ха. Каже, як не знайдете, як я тут ззаді за тобою, ти про мене розказуєш, правда? Ось такий красень буде у нас на господарстві поки що теж. Е, лишається він. Е, його чомусь всі ображали, він був найспокійніший індик.
Але всі його, як то кажуть, ображали, і ми там тих прибрали, лишили його найголовнішого. Тепер він у нас спокійно на подвір'ї, він не бігає за когутами, не чубить когутів, мається сам, мається з дівчатами. От одна наша дівчинка, вона, до речі, на праве око то, то бачить, то не бачить. Ну, поки що ми її теж залишили. На цьому ми будемо з вами прощатися. Всім миру, злагоди, любові і Божої благодаті.